Рівенське вже Т Ц К. Вибух. Знову один загиблий, шестеро поранених. Там ми не знаємо ще ситуації, в якому стані. Але будемо знати, я буду вам розказувати нашу з вами правду, чому це зробили, для чого, хто там залишився, хто не залишився. Тому що правда, вона є, ну, от правда, отак. Тому, в принципі, можете подивитися, що, ну, ситуацію, яка сталася от зараз по відео. Подивіться про Рівенське Т Ц К.
Вибух в Рівненському Т Ц К. Одна людина загинула, шестеро поранено. Сьогодні день про бусифікацію, про мобілізацію, про безпреділ Т Ц К. І, скоріш за все, цей вибух не є випадковістю. Люди втомились, люди зненавиділи цю бусифікацію і мобілізацію і чинять супротив. Владі треба терміново схаменутися, припинити безпреділ і посилати на фронт в першу чергу кадрових військових, правоохоронців, СБУшників, державних службовців, а мирних людей залишити у спокою. Інакше це переросте в громадянську війну. І цим може скористатися наш зовнішній ворог, агресор зі Сходу. Схаменіться, зупиніть бусифікацію, безпреділ і безпредельну мобілізацію, і тоді у України є шанс вижити в цьому жорсткому протистоянні.